тридцятого вересня дві тисячі двадцять другого року авіація Сил оборони України завдала одинадцять ударів. Підтверджено ураження опорного пункту кацапів, шести районів зосередження озброєння та військової техніки, а також чотирьох зенітних ракетних комплексів рашистів. Ракетні війська і артилерія Збройних сил України уразили одинадцять пунктів управління різного рівня і вісім районів зосередження живої сили, озброєння та військової техніки. Також в зону ураження потрапили ще чотирнадцять військових об'єктів рашистів, склади з боєприпасами, зенітні ракетні комплекси, переправи, станції радіоелектронної боротьби та розвідки. Зокрема, на Херсонщині знищені склади боєприпасів рашистських окупантів у Бериславському районі (три одиниці) та Каховському районі. Крім того, в Сєвєродонецьку на Луганщині знищено штаб рашистів. Також на Луганщині в Первомайську знищено базу кацапів. В Херсоні ліквідовано чергове кацапське цабе, заступник гауляйтера. У тимчасово окупованому кацапами Криму лунали вибухи в Ялті, Алупці та Партеніті. На території рашистського рейху в Білгороді також було чутно вибухи.